Зазвичай у новорічний період італійці їдуть на відпочинок, їдуть в гори, на лижі. Вечір – це обов'язково ресторан. В цьому році все по-іншому. В цьому році обстановка домашня. Усі вдома, зона червона, рухатися не можна. Тож ми вирішили прогулятися околицями нашого містечка. Ми живемо за містом. Усе спокійно, інколи, коли-неколи проїде машина. От ми можемо насолоджуватися природою, ось таким прекрасним небом. Ген там далеко-далеко Рока Массіма. В одному з відео я вам показувала її у нашій такій невеличкій віртуальній екскурсії. Аж ген вона там, он в отих горах. Зараз дуже добре все видно, дуже прекрасна погода. Новорічна в переддень Нового року, природа просто таки балує. І так. Ківі, ківі, ківі. Усе, що ви бачите, покрите сіткою білою, то все плантація ківі. Гарний урожай, вітамінчик Чі. Разом з нами на прогулянку і відправилася і наша собачка. Не наша, а сусіда, правда, але прибилася до нас, тому що сусід нерадивий, не дуже за нею дбає. Дбати приходиться нам. До речі, сьогодні у новорічну ніч, коли будуть салюти, навіть у деяких містах закон є, що ніяких салютів, ніяких вибухів бути не може, тому що тваринки бояться, страждають від того. У них навіть бувають інфаркти від такого переляку в новорічну ніч. Тому намагаються їх уникати і дбати про тваринок, про наших друзів чотирилапих. Шіла, Шіла, vieni qua. Vieni, ecco quanto bella. Ecco, ciao, ciao piccola, ciao. Цвітуть нагідочки, календула. Їхній час, цвітуть, як рясно. Ми знайшли цілу поляночку. Подивіться, які вони чудові. Квітоньки зимові. Прекрасні, а пахучі, пахучі, пахучі. Ціле поле їх тут, ціле поле. І ще один сюрприз по дорозі. Подивіться, які чудові нарциси. Вони трішки відрізняються від наших українських, тому що на одній ніжці мають ціле суцвіття, кілька квіточок. Бачите, стільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, біля десятка. А листочки ось зовсім, зовсім одинакові з нашими нарцисами. Ось такі вони і квітнуть в Італії саме зараз, напередодні і після Нового року.
Дивлячись в холодку чи на сонечку, можуть квітнути трошечки раніше або трошечки пізніше. Але ж які гарні, які ароматні, які чудові. Радують око у передноворіччя. І білесенький, як сніг. А може, це і є італійський сніг, який розквітає напередодні Нового року. А ось це дерево інжир, мої любі друзі, це інжир. Біблійське дерево інжир. Взимку воно має ось такий вигляд. Років і років йому. Подивіться, які вузлуваті гіллячки, які вони сильні, міцні. А навесні пробуджуються бруньки, і перш ніж з'являться листочки, з'являються фрукти, з'являється інжир. Ось із оцих брунючок буде інжир, і вже пізніше будуть листочки лише з'являтися. І ще одне диво під інжиром, ви бачите, ось отакі листочки. Їх наші українські дівчата, ці квіти, називають, ну, так колоритно вони їх назвали, голі баби. Ось такі вони. Поки що вони не дали суцвіття, але вже швидко дадуть. Схожі вони на лілію, на тоненькій високій ніжці, а листочки залишаються під квітконіжкою. Напевно, тому їх так охрестили. Пока-пока, наш інжир. Італійською мовою інжир звучить як якщо дерево фіко. Коли випадає нагода прогулятися поза містом, це дуже велика радість, скажімо так, тому що не тільки добре для фізичного тіла, для фізичного самопочуття, ти починаєш по-іншому сприймати світ, починаєш по-іншому переосмислювати те, що ти бачиш. Якесь воно інше зовсім, не таке, як у місті, між суєти, між шумом машин, між гоміном людей, між усією тої мішури, яка нас щодня оточує. Ось тут, у такому тихому, райському, можна сказати, куточку, аж ген чудова така собачка, вона розумниця, на нас не гавкає. Якщо ми наблизимось, звісно, напевно, почне гавкати, але ж розумна, розумна і гарна. Ось яка вона, познайомимося з нею. Пікола, come stai? Quanto sei bella? Бачите, яка розумна. Вона навіть на нас не гавкає, знає, що ми добрі. <laughs> Пока-пока. Чао-чао. Чао, Піколіна.
Ось ми дійшли до пункту, де є розвилка вулиця Аппія Антіка. Широка вулиця антична, вона тягнеться по всій Італії. Є нова, а є стара. От ми по античній робимо прогулянку. Зазвичай антична Аппія не має трафіку. Ось і лаврика по дорозі ми зустріли. Лаврове дерево, витривале, переносить зиму чудово, прекрасно і вічно-вічно зелене, прикрашає взимку двори, взагалі всі пейзажі. Чудовий лаврик, чудовий лаврик. Яка благословенна тиша навкруги, усе притихло, вітру немає, навіть листочок не шелесне. Чудово, чудово останній грудневий день напередодні Нового року видався прекрасним. І наша прогулянка вдалася. Звісно, завдяки карантину. Тож багато негативного. Шкода, що склалося усе так, і рік видався дуже-дуже нелегким, але ніколи не потрібно падати духом. Завжди потрібно шукати позитив, виходити із складних ситуацій, залишатися сильними, залишатися у настрої, залишатись на високих вібраціях. Це нам допоможе зберегти і настрій, і настрій наших тих, хто нас оточує, і вберегти нас від хвороб. Робіть прогулянки, зберігайте настрій. І з Новим роком вас! Ще останні троянди доцвітають при зимі. Ось такі вони гарні, пишні, і не відчувається, що зима, ніби весною. А сусідство із камелією, яка також починає квітнути. Подивіться, яка краса! І все це у грудні, напередодні Нового року. Прекрасна камелія, чудові квіти, як я їх люблю. Ось така біла. Доросле деревце, он стільки пуп'янків на ній. Чудово буде. І сусідство із трояндою. Ось така краса в передноворічну ніч. О, та щойно ви чули уже перші салюти. Ха, дивно, видно, а салюти уже. Оце для тваринок і не бажано.
Qui. Qua vieni. Andiamo. Qui. Brava. Vai, vai. Qui la strada la conosci. Sheila qua. Vai lì. Sheila, entra là dentro, vai. Vai. Sheila qua. Qui. Sheila. Mannaggia la miseria, questa che hai ripreso.
А тут вже просинається ліщина. Подивіться, які сережечки у неї уже. Ось так. Ось така зима в Італії. Новий рік. З Новим роком, ліщинко, з Новим роком! Дасиш нам урожай гарний. Ось так, дорогенькі, зробили ми з вами прогуляночку. І вам бажаю у новому році частіше робити прогуляночки.